Історію людства можна розповісти по-різному, але, знаєте, є один, ну, дуже цікавий спосіб поглянути на неї через призму матеріалів, тих самих, якими ми ріжемо, формуємо і будуємо наш світ. Це історія про нескінченне прагнення до ідеально гострого леза. Тож почнімо цю мандрівку. Усе почалося з ось цього. І це, знаєте, не просто камінь. Це один із найдавніших інструментів, які коли-небудь знаходили. Його вік, тільки вдумайтесь, понад два з половиною мільйони років. Два з половиною мільйони років. Ну от як? Як ми змогли пройти шлях від простого загостреного камінця до матеріалів, з яких ми будуємо хмарочоси, досліджуємо космос і створюємо мікрочіпи? Це подорож від чистої необхідності до атомної інженерії. І починається все, звісно ж, у кам'яну добу. Це була епоха, яка, до речі, тривала мільйони років. І саме тоді було закладено фундамент усієї людської винахідливості. Майже три мільйони років. Археологічні знахідки, наприклад, біля озера Туркана в Кенії, показують, що камінь, а особливо кремінь, був для наших предків, ну, скажімо так, тим самим, чим для нас сьогодні є сталь чи пластик, універсальний матеріал для всього на світі, від скрипків для шкур до наконечників зброї. І не думайте, що це було просто. Наші предки розробили дивовижно складні техніки. Це не було просто вдарив камінь об камінь. Вони використовували ретуш, цілу серію точних ударів, щоб сформувати ідеальне лезо. А потім ще й контрретуш, обробляючи інструмент на твердому ковадлі. Це ж було справжнє мистецтво, яке вимагало неймовірних знань, навичок і терпіння. Але час ішов, тисячоліття минали, і людство зробило наступний гігантський крок – опанувало метали. І це, звісно, відкрило абсолютно нову главу в нашій історії – епоху, сповнену легендами про неймовірні клинки. І, мабуть, одна з найяскравіших легенд тієї епохи народилася під час хрестових походів. На сцені, з одного боку, англійський король Річард Левове Серце, ну просто уособлення європейської міці, а з іншого – султан Саладін, лідер сарацинів. Як описує це Вальтер Скотт у своєму романі «Талісман», їхнє протистояння було не просто зіткненням воїнів. Це було змагання технологій, змагання матеріалів. Річард бере і своїм важким мечем просто розрубує сталевий спис, демонструє грубу силу. А що робить Саладін? Він підкидає в повітря легеньку шовкову хустинку і, ледь торкнувшись, розсікає її своїм клинком. Це ж блискуче демонструє різницю. У чому ж була таємниця? У дамаській сталі, або, як її ще називали, булаті.
Її секрет полягав у високому вмісті вуглецю та, що найголовніше, в особливому процесі кування. Це створювало унікальну внутрішню структуру, яка робила клинок водночас і твердим, і гнучким. Але найцікавіше, що згодом цей секрет було втрачено, і оця загадка стала справжньою одержимістю для європейців, потужним каталізатором прогресу. І ця одержимість, цей пошук втраченого секрету приводить нас прямісінько у дев'ятнадцяте століття. Прагнення відтворити щось подібне змусило дослідників перетворити ковальське ремесло на точну науку. І це стало справжнім двигуном промислової революції. І тут на сцену виходить ціла плеяда справжніх зірок матеріалознавства. Ось, наприклад, Роберт М'юшет. Він додає вольфрам і раптом отримує сталь, яка не втрачає твердості при нагріванні. Або Роберт Гатфілд. Він створює взагалі якусь дивовижну марганцеву сталь, яка від ударів стає тільки міцнішою. Уявіть собі. І на сам кінець, на межі століть, Тейлор і Вайт розробляють так звану швидкорізальну сталь. І що з того, спитаєте ви? А ось що. Продуктивність обробки металів на заводах просто злетіла на двісті, а то й триста відсотків. Це, без перебільшення, повністю змінило правила гри в усій промисловості, дозволивши створювати складніші машини набагато швидше і дешевше. Але, звісно, історія на цьому не зупинилася. У двадцятому, а потім і у двадцять першому столітті наука зробила просто квантовий стрибок. Ми перейшли від простого змішування металів до, ну, фактично до конструювання матеріалів на атомному рівні. І ось тут ми підходимо до ключової ідеї. Вчені зрозуміли, що властивості матеріалу, його твердість, міцність залежать не тільки від того, з чого він зроблений, а й від того, як він збудований. Уявіть собі ідеально складені цеглинки. Ось така ідеальна кристалічна гратка і є ключем до створення надтвердих матеріалів. І це розуміння породило цілий вибух нових матеріалів. Скажімо, звичайна вуглецева сталь чудово для ручних інструментів. Швидкорізальна сталь, вона не боїться нагрівання, тому ідеальна для свердел і верстатів. Але для найскладніших завдань, коли треба різати щось уже надтверде, потрібні зовсім інші гравці – синтетичні матеріали. І один з таких чемпіонів – це кубічний нітрид бору, або скорочено сі бі ен. Його вперше синтезували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. За твердістю він поступається лише алмазу. Тільки уявіть, це матеріал, яким ріжуть інші надтверді метали. От вам і шлях від кременю, правда? Що ж, це підводить нас до сьогодення, до ери, де ми навчилися будувати матеріали буквально поатомно.
Так, так, сьогодні ми можемо вирощувати ідеальні алмази просто в лабораторії. Є такий процес – хімічне осадження з парової фази, або C V D. Якщо просто, це дозволяє викладати алмазну плівку атом за атомом, шар за шаром. Це ж абсолютний контроль над властивостями матеріалу. Можливості просто фантастичні. І знаєте, це вже давно не просто лабораторні експерименти, це величезний бізнес. Ринок цих C V D-алмазів просто шалено зростає. Це доводить, наскільки промисловість потребує таких передових матеріалів. Добре, але навіщо все це нам? Чому це важливо? Тому що кращі матеріали – це, зрештою, кращий світ. Це і швидші комп'ютери, і надійніші медичні імплантати, які рятують життя. Це легші і міцніші літаки та космічні кораблі. По суті, кожен крок у цьому нескінченному квесті робить наші технології і наше життя кращим. Отже, шлях, що почався з простого гострого камінця, привів нас в епоху, де ми будуємо світ з окремих атомів. І це змушує задуматись. Наші предки використовували камінь. Ми використовуємо атоми. А що будемо використовувати ми чи наші